Урочисто розпочався навчальний рік у школі української мови імені Лесі Українки в містах Ніредьгаза та Мішкольц в Угорщині. У Мішкольці цього року вперше з'явилася можливість навчати українських дітей рідною мовою. За словами Владислава Мушки, керівника консульства України в Ніредьгазі, це важливий і перспективний крок. У навчальних закладах українські діти можуть здобувати знання рідною мовою в різних групах відповідно до свого рівня підготовки. Навчаються діти від 6 до 14 років, які відвідують заняття у вівторок, четвер і п'ятницю після обіду. До школи ходять як діти сімей, котрі переселилися до Угорщини раніше, так і ті, хто був змушений покинути Україну через війну. На уроках діти насамперед вивчають українську мову, читання та письмо, а також велику увагу приділяють патріотичному вихованню. Навчання підтримує угорська держава.
Дуже важлива подія сьогодні для української громади Ніредьгази. Перший дзвоник в українській школі імені Лесі Українки. Це вже третій рік поспіль. Школа відкриває свої двері для учнів, для вивчення української мови, української культури. Щороку кількість дітей збільшується. Цього року вже понад 60 дітей будуть ходити в школу. І що саме головне, що школа розширяється і на інші міста Угорщини, зокрема, перший дзвоник і відкриття школи в місті Мішкольц. Це дуже важливо для української громади, для жителів Закарпаття, які переїхали жити в Угорщину. Вони таким чином можуть зберігати свою національну ідентичність, діти можуть вивчати українську мову, не забувати, не бути відірваними від своєї батьківщини.